Хто був князем, перед яким схилився навіть імператор Візантійської імперії? Князь Олег Віщий здійснив похід на Царгород. Він зібрав потужне військо слов'янських племен, зокрема полян, древлян та сіверян, а також залучив до походу варяжську дружину. Зібравши військо, він по Чорному морю відплив до Царгороду. Коли флот підходив до Царгороду, візантійці перегородили шлях до бухти Золотого Рогу масивним залізним ланцюгом. Князь Олег звелів воїнам перетягти кораблі по землі та спустити їх на воду в бухті Золотого Рогу. Таким чином, опинившись перед самим містом, побачивши це, візантійці вирішили відкупитися, внаслідок чого князь та його воїни отримали багаті дари, а між Київською Руссю та Візантією був укладений торговий союз, що передбачав торгові пільги для купців Київської Русі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що допоможе розвитку каналу.